Співали, танцювали, розважалися і брали участь у квесті, а також зробили круту справу, підготували подарунки українським військовим, які щодня боронять мирні міста від російських окупантів. Більше 100 дітей Білоцерківщини взяли участь у благодійній акції, організованій українськими громадськими організаціями та закордонними благодійними фондами.
Сьогодні у нас на святі 112 дітей. Це і місцеві жителі нашого міста, і діти з різних куточків країни. Вони сьогодні об'єдналися заради того, щоб не просто погратися, а заради того, щоб зробити приємно і підтримати наших захисників. Сьогодні діти проходять крутий квест, де вони збирають подарунки, потім будуть їх формувати і відправляти нашим захисникам для того, щоб підтримати їх, для того, щоб хоч якось докластися до того, ну, до тієї цілі, яка є абсолютно у всіх українців, до перемоги.
Подарункові набори, зібрані руками українських дітей для своїх захисників, такий собі подарунок на різдвяні та новорічні свята. Тут і теплі речі, і смаколики, і, звичайно, листівки та прапори із найкращими побажаннями.
Дорогі захисники, у своєму таємному штабі я зібрав підростаючих патріотів з усіх куточків нашої держави, нашої неньки. І саме вони виконали таємну місію, місію таємного Санти, для того, щоб всіх вас підтримати у ці важкі хвилини.
Вас підтримує Донецьк, Бердянськ, Херсон,
Ізюм, Токмак, Селидове, Київ, Миколаїв, Мелітополь, Козацьк.
Але й діти не залишились без подарунків. Закордонні партнери, а саме фонд We Help Ukrainians та особисто його засновниця Марім Харт, для якої Біла Церква – рідне місто, приготували дітлахам сюрприз.
Сотні сімей Англії разом зі своїми дітьми збирали подарунки для дітей, які знаходяться зараз в місті Біла Церква, ті діти, які переселенці з областей, які на даний час потерпають від російської агресії. Ці діти збирали своїми рученятами такі оце подарунки для того, щоб привітати дітей України з святом Різдва, святом Санти. І завдяки ініціативі громадської організації «Дівчата», також благодійного фонду «Відкриті долоньки» і агенції арт-проєктів для дорослих і дітей «Творчі викрутаси», ми вирішили створити таке чудове свято для наших дітей.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».